Вітаю вас, Дмитро.
Доброго здоров'я!
Ми тут починаємо новий великий проєкт, який називається «Доступність місць очима тих, хто цією доступністю користується». Так? Власне, Дмитро, це твій проєкт. І то виникає перше питання, звідки взагалі виникла ідея презентувати на Ютубі цей, ну, ці відеоролики, так можна сказати.
Починаючи ще з дитинства, я завжди був незалежний і орієнтувався в себе там, де я проживав, де я мешкав з батьками, то завжди якось і ніколи не замислився над тим, що є правила орієнтування. <clears throat> Я сам ходив до магазину, я сам з хлопцями бігав, навіть на самокаті їздив. Все для мене це було, ну, ну не, не то щоб доступним, але якось я до цього всього пристосовувався. Ще коли я вчився в школі, то, в принципі, цим фактично ніколи ніхто не займався. Да, були якісь там уроки корекції, там вчили якийсь там маршрут, наприклад, там від школи до бібліотеки, або від школи до парка Горького, там, або від школи ще кудись там. Але як такого не було правила такого і чітких правил е, орієнтування з е, тростиною. Е, ну, коли я вийшов з школи, то, ну, знов-таки я так самотужки якось пристосувався до цього всього і сам ходив, і, в принципі, орієнтувався, у мене не було проблем. Але завжди якесь таке відчуття було, що щось не так, воно було присутнє. Е, перший раз я почув про такі, таку техніку ходіння з тростиною, це коли я був, перебував у Лясках. Ну, мені там показали, наче все сподобалося, але коли я знов повернувся в Україну, то, ну, якось мені ці, ця техніка трохи, ну, якось не дуже заходила ця техніка, скажімо так. Тому я знову ходив по, як, так, як і звик. Але же, коли я приїхав до Європи, вже почав проживати у Польщі, то я зрозумів все ж таки, як важливо цю техніку все ж таки удосконалювати і вчитися цій техніці. Тому я в дві тисячі двадцять третьому році, у мене така була можливість відвідати школення, такі заняття, де знов-таки мені інструктори показали цю техніку, і я тепер намагаюся так ходити, орієнтуватися у місті. Скажу, дуже важко перевчитися, дуже важко. Це перше. Друге, все ж таки була зламана рука, і тепер рука трохи вона не є така гнучка, і дуже важко загалом тримати тростину правильно, тому інколи все ж таки я беру так, як я звик до цього, бо мені так легше. Але все ж таки намагаюсь перевчи-, перевчитися і просто раджу всім так що ж <laughs> все ж таки починати з правильної техніки, бо дуже важко переучуватися.
А що б ти порадив тим, хто хоче навчитися орієнтуванню? Ну, в першу чергу, незрячим, очевидно.
Ну, незрячим, особливо зараз, під час війни, дуже багато буде незрячих, тому все ж таки я б насамперед порадив все ж таки в кожному місті якось якісь робити такі осередки, щоб люди вчилися і могли передати це вміння тим, хто цього потребує. І, бо все ж таки правильне ходіння з, з тростиною – це набагато легше, чим е, ходити неправильно. Просто я загалом, мене е, з тих пір, як коли я у дві тисячі шістнадцятому році, сімнадцятому році став помічником депутата, мене дуже, е, як помічника депутата, цікавила доступність в місті. Я відвідував різні круглі столи, десь якусь брав участь у різних заходах по доступності і завжди якби донос, доносив свою точку зору як людина, яка вже, ну, вже чогось випробувала в цьому житті. Тому ми робили з журналістами сюжети різні е, на харківському телебаченні. Ну і тепер я вирішив, що все ж таки я хочу донести всю свою, свою, так сказати, практичну діяльність і показати свої сюжети і свої помилки, і все ж таки, щоб люди на це зважали і робили правильно.
А чого не вистачає в Харкові так по максимуму?
В Харкові не вистачає, ну, насамперед, людей, які б е, займалися такими незрячими людьми, як я, і чогось вчили. І бажано це ж було б, щоб це ще ці навики прививали зі школи. На жаль, цього в Харкові немає. Я думаю, що не тільки в Харкові, а фактично по всій Україні такого немає. Зараз де якісь там, там в Києві десь там, може, і народжуються якісь такі люди, які, організація, маю в виду, народжуються якісь такі організації, які зараз цим займаються, але, на жаль, цього дуже мало в Україні. І все ж таки це було б треба було б якось так на, на рівні держави, якимось законом таким, прийняти такий закон, який би зобов'язував людей вчитися і вчити інших. Ну, це моя думка. Це перше. Друге, е, ну, все ж таки в Харкові е, більш-менш щось робилося, але дуже мало робилося в плані доступності. В порівнянні, наприклад, е, там тротуари чи <clears throat> ті ж самі бордюри і тифлодоріжки. Я не скажу, що в Європі все дуже добре, але все ж таки, ну, наприклад, зараз перебуваючи в Канаді, ну, ну, набагато приємніше йти і якось. Але в кожній державі, в кожному місті є свої недоліки, так що не буває такого, щоб ідеально все було добре всюди.
Ну і тут, о, і тут одразу таке питання, а що робить тротуар доступним?
Тротуар доступним робить насамперед, е, ну, наприклад, якщо я звик ходити, е, мене зі школи навчили орієнтуватися і ходити правосторонній, ну, такий якби рух правосторонній. І мені завжди, ну, тягне. Наприклад, в Гданську я не міг так робити, бо в Гданську була е, доріжка, велосипедна доріжка, на яку я не міг вийти. Тому приходилось йти по центру. Це для мене трошечки важкувато. Е, ну, наприклад, тут, тут, тут у Канаді, наприклад, тут у Канаді <clears throat> набагато легше, бо тут я все ж таки трохи себе відчуваю, як в Україні. Тут є клумби, тут є орієнтири, і самі тротуари не дуже широкі, і ну, мені так легше ходити. Ну, тут кожному, хто як призвичаївся, і кожному своє. Тому важливо все ж таки відвідувати курси і, знову-таки повторююсь, і вчитися правильному ходінню.
Тоді, що робить тротуари недоступними?
Е, недоступними тротуарами робить все ж таки е, побиті тротуари, оці різні ямки. Наприклад, е, ну, якщо в Європі, в Канаді такого нема, а в Україні це, е, як кажуть, суцільне просто таке е, недорозум-, непорозуміння, суцільне непорозуміння, оці сходинки різні, наприклад, там асфальт, там плитка, там якісь сходи, там більше, там менше. І я це не раз е, у своїх сюжетах на це наголошував, так що як буде дивитися, там, ну, це може все буде побачити. Е, ще, е, ну, це і стосується і України, і Європи. Наприклад, е, особливо Європі, там можуть самокати валятися там на, на, на дорозі. Це один момент, який не дуже добрий є. Другий – це оці е, стовпчики, які е, для, щоб не, не паркувалися там машини, і все, теж е, інколи роблять такий не дуже зручний похід по тротуару.
М? А чи полегшує тактильна плитка орієнтування по тро-, ну, по тротуарах?
Як е, мені показав досвід у Гданську, де немає фактично тої тактильної плитки, то там знов-таки в сюжетах буде видно, як я проскочив перехід.
Мгм.
Тому все ж таки тактильна плитка це так, е, полегшує. Думаю, що полегшує, бо ну, так легше знайти переход, щоб перейти дорогу.
Добре. Що ще ми? А, е, одне з, один з роликів, так, який буде на каналі, на каналі, це як правильно підніматися по сходах та спускатися по сходах, е, використовуючи тростину. Е, чи є тут якась така концептуальне відкриття, чи було, було таке концептуальне відкриття після навчання в Польщі? От підніматися та спускатися сходами.
Ну, ні, фактично я при, приблизно т-, т-, таку ж техніку і використовував.
Але зараз, я ж ще раз наголошую, після зламаної руки я трохи маю таку проблему, як страх. Особливо, коли сходи вниз. Тому у мене зараз, я ще, крім того, що використовую цю техніку і намагаюся там правильно ходити, я все ж таки ще переборю той страх, бо, чесно кажучи, ну, трішки страшно після всього того падіння і зламаної руки. Дуже добре, коли є е, перила, які, якщо можна рукою взятися, це дуже добре. Хоча м, все ж таки треба вчитися і без перил ходити. Це дуже важлива така річ. Але все ж таки, якщо є така можливість взятися, то ліпше взятися.
Добре, що ми з тобою ще не проговорили?
Буду дуже радий за підписку на мій канал. Дуже радий буду за уподобайки, коментарі. Було б цікаво знати думку людей. І загалом всім завжди радий. Мій канал для всіх відкритий. Дуже дякую всім. І вчіться, вчіться і ще раз вчіться, бо це дуже-дуже потрібно. І головне, не без цих не було, щоб комплексів, і цих, ну, треба більш розкутим, більш впевненим в собі, і це найголовніше.